Квартирних злодіїв затримали правоохоронці в Івано-Франківську. Зловмисників схопили за гарячими слідами після повідомлення про крадіжку у Долинському районі. Там в одному із помешкань злочинці поцупили 2,5 тисячі доларів, 22 найменування золотих виробів та 160 євро. На слід крадіїв правоохоронці натрапили завдяки показам свідків. Затримання відбулося на одній із вулиць середмістя Івано-Франківська.
Біля будинку очевидці замітили трьох осіб невідомих. А десь біля 100 метрів біля цього будинку стояв автомобіль синього кольору ВАЗ-2106. Зразу ця інформація була повідомлена всій черговій частини УМВС України Івано-Франківській області. Після чого близько 19-ї години в місті Івано-Франківську було замічено даний автомобіль, тобто ВАЗ-2106 синього кольору. І на перехрестку доріг Незалежності, Українських декабристів працівниками управління ДАІ та працівниками управління карного розшуку даний автомобіль був зупинений.
Слідчі з'ясували, з помешкання долинянина крадії поцупили і ключі від автомобіля «Тойота». Автівку з викраденим майном правоохоронці виявили на околицях Івано-Франківська. Міліціонери перевіряють причетність підозрюваних до вчинення аналогічних правопорушень на території міста та області. Наразі відомо, що злодії здійснювали крадіжки на території Коломийського, Косівського та Долинського районів.
Виходячи від ситуації, вони також підлаштовувались під ту конкретну ситуацію, як відбулося. Зараз це ми всі ці способи ми досліджуємо, всі ці знаряддя, ми досить достатньо речових доказів вилучено для того, щоб слідству і експертам було над чим працювати.
За фактом розкрадання приватного майна розпочато кримінальне провадження. Домушникам загрожує покарання на строк від 3 до 6 років ув'язнення. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.